Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім вам, хто із українців може отримати допомогу в розмірі вісімнадцять тисяч гривень щомісячно. Але спершу запрошую вас підписатись на мій канал, щоб не пропустити нових відео. Уже з двадцять четвертого серпня до десятого вересня триває прийом заявок на індивідуальну допомогу для представників громадського сектору за програмою підтримки «Віднова Fellowship». Отримати фінансову та менторську підтримку можуть українці, які через події, які в Україні, змушені були виїхати за кордон, але вже повертаються додому і хочуть продовжити працювати у громадському секторі і шукають можливості для відновлення роботи. Підтримка в розмірі вісімнадцять тисяч гривень від спільноти надається фахівцям, які працюють у будь-якому місті України та мають досвід у таких сферах, як культурний менеджмент, мистецтво, неформальна освіта, соціальне підприємництво та інновації, захист прав людини, медіа, екологія та охорона навколишнього середовища. Ця програма діятиме в Україні з жовтня по січень дві тисячі двадцять третього року. В рамках цієї ініціативи українцям, які стануть її учасниками, будуть щомісяця виплачувати стипендію в розмірі вісімнадцять тисяч гривень. Крім того, вони зможуть отримати консультації спеціалістів щодо налагодження роботи або, наприклад, щодо забезпечення власної справи у громадському секторі. Стипендіатів не обмежуватимуть конкретними містами або регіонами. Вони зможуть працювати у будь-якому місті України. Щоб стати учасником цієї програми, необхідно до десятого вересня цього року заповнити онлайн-заявку. Ссылку на посилання залишу вам в описі під цим відео. Ось така коротка інформація у мене на сьогодні. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!